Чому це відбувається саме зі мною? Знову не пощастило, знову все жахливо. Всі навколо успішні, я застрягаю на одному місці і ніколи нікуди не прийду. А ви ловили себе коли-небудь на таких думках? Якщо так, можливо, ви познайомилися з власною жертовною позицією, яка інколи нам дуже заважає в житті і взагалі не знаю на що, але для чогось вона нам треба. Тому давайте сьогодні поринемо в тему, як зрозуміти, що я в позиції жертви, і як вийти з цієї позиції, що для цього потрібно робити. Хто мене не знає, зараз дізнаєтесь, я Лєра, психолог, сексолог та біолог. Також, хто мене знає, друзі, ви бачите, що в мене нова фотозона. Я не могла не зняти зараз відео, сидячи на підлозі, тому що я цілий місяць чекала, чекала, дочекалася цю шафу, тому що місяць я жила і всі наші речі лежали, як в аборигенів, знаєте, там десь, там десь, і це було жахливо. Тому зараз є шафа, я хочу всім її показати, <laughs> що вона є. Тому сьогодні відео буде навпроти неї, а я тим часом буду сидіти на підлозі. Також мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал та на інстаграм. Також можна на інстаграм мого проекту, там багато чого цікавого та корисного, тому якщо захочете, підписуйтесь. Не захочете, що ж таке? Нічого. Сьогодні хочу почати саме з нейробіології, тому що насправді, коли ми говоримо про жертовну позицію, це не просто ниття, чи лінь, чи ще щось. За цим реально криються певні паттерни, які впливають повністю на всі сфери життя людини. А розуміючи, як працює наша голова, нам буде легше зрозуміти, що з цим ми можемо зробити. Перш ніж ми почнемо, хочу задати вам декілька запитань, спробуйте проаналізувати, чи помічали ви в себе таке. Ви часто відчуваєте, що вас використовують. Вам здається, що всі навколо успішніші за вас, і це несправедливо. Вас переслідує відчуття, що ви не можете вплинути на своє життя. Ви часто кажете фрази по типу «мені ніколи не щастить» або «я завжди потрапляю в такі ситуації». Якщо ви відповіли так хоча б на одне з питань, спробуйте проаналізувати, а які емоції це викликає. Тому що насправді ці думки, які я тільки що назвала, вони дійсно пов'язані з жертовною позицією, з позицією жертви, називайте як завгодно. І якщо ви відповіли так, це означає, що це відео точно буде корисним для вас. Тому все, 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 я починаю. Взагалі, позиція жертви – це психологічний стан, коли людина вважає, що вона не має контролю над ситуацією та зовнішні фактори повністю вирішують її життя. Давайте будемо чесними, всі ми інколи відчуваємо себе жертвами, і це нормальне явище, бо це є нормальна людська реакція на якісь дуже важкі обставини в житті. Проблема починається тоді, коли це перетворюється на хронічний стан, і людина постійно додумує, що все, що є в її житті, вона не контролює. Що цікаво, з точки зору саме нейробіології було проведено дослідження, що коли ми звинувачуємо інших в своїх невдачах, в мозку, любі друзі, я не знаю на що, але вивільнюється невелика кількість дофаміну. Нейромедіатор задоволення. Тобто ми можемо зрозуміти, що нашому мозку навіть з одного боку подобається, Займати позицію жертви. І якщо ми потрапляємо в цю пастку, то, звичайно, це буде мати певний такий хронічний паттерн. І це створює, знаєте, такий цикл. Я знімаю відповідальність, я відчуваю полегшення. І цикл закривається. Окрім того, позиція жертви може мати вторинні вигоди. Я в психології обожнюю обговорювати вторинні вигоди, це така прям цікава історія, але саме для позиції жертви, які тут можуть бути вторинні вигоди? Увага та співчуття від оточуючих, виправдання для бездіяльності. Ну а що я можу зробити? Нічого. Так? І це трошки схоже на ось таку історію. Уникнення відповідальності. Людина дійсно може бути не готова до відповідальності, позиція жертви дозволяє цю відповідальність зняти. Відчуття приналежності до групи нещасних людей. І це супроводжується думками, що у мене завжди так, мені завжди не щастить, мені завжди погано, мені завжди нещасливо, мені, ну, от якимось таке. Але тут хочу також навести приклад з одного дослідження в Стенфорді воно було проведено, хочу там понавчатися. Мені здається, буде прикольно. <laughs> А що вони там зробили? Вони дослідили, що люди, які постійно перебувають в позиції жертви, вони мають постійно підвищений рівень кортизолу, тобто гормону стресу. А кортизол впливає на мигдаловидне тіло за ось таку маленьку мигдалинку, отаку от десь в нашому мозку, яка відповідає за функцію бий або біжи, і за тривогу, і за якісь сильні емоції та відчуття. Тобто людина, яка в позиції жертви, вона наче звикає до того, що світ виглядає більш небезпечним та тривожним. І це звужує діапазон того, що вона дозволяє робити собі в житті. І людина буквально стає запрограмованою на те, щоб бачити небезпеку усюди, навіть там, де її немає. Як формується роль жертви? А я зараз розкажу. Звичайно, як говорять всі про все завжди, все починається з дитинства. І це дійсно правда. Бо наш мозок формує нейронні зв'язки на основі того досвіду, який він отримує протягом дорослішання, созрівання, формування і всього ось цього. Якщо дитина росте в середовищі, де вона має мало контролю в житті, я не можу обрати, що буду їсти, я не можу обрати, з якою подружкою піти, або куди піти з цією подружкою. Або якщо в батьків є непередбачувана поведінка, або є насилля, і дитина, вона не може передбачити того, що буде, вона не може проконтролювати. Відчуваєте, так, що починається? Її мозок вчиться, що світ – це небезпечне місце, де немає передбачуваності, де немає спокою та контролю. А коли писала сценарій до відео, подумала навести такий приклад. Давайте уявімо якусь дівчинку, яка живе з мамою. І коли, не знаю, вона отримує двійку, або в неї порвалася сукня, або, коротше, щось стається, мама говорить щось по типу, ну, світ несправедливий, або ну, да, так буває. Тобто вона не дає якоїсь нормалізації цим невдачам, так, або пропозиції, щоб щось змінити. А вона констатує, що да. І дівчинка росте з твердим переконанням в тому, що якщо щось негативне відбувається, тільки тому, що це невдача, і вона нічого не може змінити. Тобто це просто відбувається. І все. І ми не можемо нічого з цим зробити, ніяк на це вплинути. І коли в неї щось не виходило далі в майбутньому житті, вона просто переходила в такий стан, що не щастить. Також така роль може розвинутися після соціальної ізоляції, після якогось травматичного досвіду в дорослому підлітковому житті або дуже тривалого стресу, коли на неї постійно тисне стрес в житті, якісь життєві обставини. З нейробіологічної точки зору це називається вивчена безпорадність. Коли людина багато разів стикається з неприємностями, які вона не може проконтролювати, у неї формується ось цей statement, що вона не може контролювати нічого. Це призводить до змін у префронтальній корі нашого мозку. Це та зона, яка відповідає за вибір, за відповідальність, за прийняття рішень і планування. Господи, ну наш мозок — це просто так, так цікаво, я не можу, дуже цікаво. І зараз я вам скажу таку штуку, я взагалі про неї не читала до того, поки не почала писати ось цей сценарій. А також Стенфорд. Я вам кажу, колись я маю там понавчатися, тому що вони там роблять щось, ну, дуже таке, дуже цікаве. І там є вчена Керол Двек. Вона побачила, я не знаю, як вона це побачила, не питайте мене, але вона проводила дослідження, де вона виявила, що є два типи мислення – зростаюче та фіксоване. Люди з фіксованим мисленням вважають, що їхній характер, здібності, навички є незмінними, фіксованими. І тому всі свої поразки, всі невдачі, програші вони сприймають як доказ своєї неповноцінності. А люди із зростаючим типом мислення розглядають свої невдачі, поразки як фактор зростання, як можливість кудись там туди прийти. Ті, хто мають фіксоване мислення, набагато частіше опиняються у жертовній позиції. Мені здається, що це насправді дуже цікаво, це дає нам багато розуміння, чого з позиції жертви може бути вийти складно. І саме в такі моменти ми маємо старатися бути для себе підтримкою, говорити, навіть моя префронтальна кора працює по-іншому, тому мені може це бути так важко. Але я це чую і я буду старатися це змінювати. Ось трохи додавати сюди self-compassion. І зараз ми переходимо до дуже цікавої топік. Ознаки того, що ви знаходитесь в позиції жертви. Насправді тут список із 7 пунктів, я їх зараз зачитаю, тому що список такий величенький. Мова самопереконання, коли людина намагається себе та інших запевнити, що їй не щастить, що вона така була завжди, що немає нічого хорошого в її житті. Тобто вона не просто наче Дійсно думає, що все жахливо, і вона сидить там в депресивному стані. А вона прям намагається довести, що так завжди було, і взагалі завжди не щастить. Так? Тобто вона прям намагається соціум в цьому переконати і себе. Перекладання відповідальності, звинувачувати когось іншого в своїх невдачах, звинувачувати всіх, все, абсолютно там, не знаю, коротше, будь-кого, але не себе. Відчуття безпорадності та враження, наче людина загнана в кут, що вона нічого не контролює. Пошук співчуття. Є бажання ділитися з усіма або з якимись людьми своїми переживаннями постійно, очікуючи жаль та підтримки, але не шукати рішення цієї ситуації. Тобто прийти пожалітися, щоб пожаліли, поемпатували, але не думати, що я можу з цим зробити. Заздрість до інших, коли в когось виходить краще заздрити, думати, що це несправедливо, та вона зробила якісь оральні ласки, щоб отримати ту машину, а не заробила на неї сама. Отак от я перефразую. Так? Тобто заздрість і відчуття того, що у неї або у нього є щось несправедливе. Інколи так дійсно є, але я кажу про більш таку стабільну історію, що ви так постійно думаєте. Емоційна реактивність, коли людина дуже гостро реагує на критику та зауваження. Пасивність. Страх ризикувати, страх щось змінювати, небажання брати відповідальність. Ці ознаки можуть нам дати розуміння того, як зрозуміти, що людина перебуває в позиції жертви періодично або часто. Але також я забула вам сказати про одну дуже цікаву штуку, прочитала про таку модель, як мережа пасивного режиму роботи мозку. Коли людина постійно зациклюється на негативних думках, на відчутті безпорадності, на критиці, на заздрості, в неї вмикається ось ця мережа. І вона запускає румінацію, внутрішній діалог негативний та фокусування ще більше на негативних думках. Тобто, дійсно, коли людина переходить в стан жертви, їй може бути дуже важко з нього вийти, і ми маємо це розуміти. Я сподіваюся, що зараз у вас вже є більше розуміння того, як працює наш мозок, що таке позиція жертви, як її можна побачити. Хочу перейти до практики, що можна з цим робити? 100% ми маємо підключати КПТ. Усвідомлення своїх думок. Коли ви починаєте ловити себе на думці, ой, знову там комусь пощастило або ще щось, зупиніться. Дуже просто. Про себе скажіть, ага, я помічаю, що зараз я знову про це думаю і активується, як завгодно це назвіть, жертовна позиція, критикуюча позиція, назвіть це якось, щоб ви могли, наче це трошки дистанційовувати від себе. Так? Я помічаю, що зараз вмикається ось ця позиція. Вона не є для мене корисною. Спробуйте переключити свою увагу на щось інше. І насправді КПТ так і працює, що ми поступово змінюємо паттерни свого мислення і того, як ми думаємо. Обов'язково обожнюю цю вправу, я її дійсно даю дуже часто і на терапії, я її люблю робити сама в різних форматах. Це практика вдячності. Коли ми дійсно практикуємо вдячність, проводились so many experiments, які довели, що дійсно вдячність – це є дуже сильна емоція та відчуття, Яке дійсно змінює наше ставлення до життя. Бо замість того, щоб фокусуватися на ось чомусь такому негативному, ми починаємо бачити ще й позитивне. Негативне нікуди не дівається, але ми починаємо бачити і щось хороше, що є в нашому житті. Це важливо. Тобто наш мозок наче вчиться перефокусовувати свою увагу на щось інше, окрім негативу. І також зараз такою останньою штукою, взагалі насправді вправ є дуже багато. Давайте зробимо так. Якщо буде потрібна друга частина, більше саме те, як працювати з позицією жертви, поставте, будь ласка, плюсик в коментарях, тому що я, знаєте, підібрала таку базу, з чого можна починати, але, звичайно, якщо заглиблюватися, там дуже багато всього. І закінчити сьогодні я хочу методом RAIN. А тут те, як ми працюємо з емоціями, які супроводжуються з позицією жертви. Розробила, якщо не помиляюсь, Тара Брах. <laughs> Отже, перша літера R. Розпізнайте емоцію, яку ви відчуваєте в момент перебування в позиції жертви. І назвіть її. Я відчуваю заздрість. Окей, відчуваю сум, злість. A. Не намагайтеся цю емоцію заглушити або уникнути. Спробуйте навпаки відчути, де вона перебуває в тілі зараз. Де я зараз відчуваю цей смуток? В голові, в руках, в ногах, де найбільша напруга? Як це ще супроводжується? Мені важко дихати. Спробуйте зосередити свою увагу, як ви відчуваєте цю емоцію в моменті в тілі. І які думки ця емоція також починає викликати, так? Які думки з'являються вже в цьому стані. Це було I, investigate. І N, остання літера, вона про self-compassion. Вона про те, що ви помічаєте. Я відчуваю зараз смуток і заздрість, тому що хтось купив будинок раніше за мене. Так, я це відчуваю. Це боляче. Я це відчуваю в руках, в ногах, в голові, в тілі. Я відчуваю, що мені важко дихати. Я відчуваю, що в мене є поверхневе дихання. Я відчуваю, що голова починає там боліти, наприклад. Я хочу себе підтримати, тому що я розумію, що мені дійсно це болить. Що я не можу зараз похвалитися, що в мене є такий будинок, наприклад. Я хочу підтримати себе. От я кладу руку там, де нема мікрофону, роблю вдих-видих, я себе підтримую. Різне буває. Я намагаюся щось змінювати в цьому житті, не завжди це виходить. Ось так. Чуєте, що я роблю? Ми просто з собою говоримо як з другом, так? Ми не говоримо собі ніякі психологічні речі, ми не говоримо собі щось таке дивне. Ми просто як друг за чаркою чаю сидимо і говоримо з собою. Така практика буде знижувати активність мигдаловидного тіла, тривогу, сильні емоції, і з часом ви будете відчувати від цього довготривалий ефект. Бо ми маємо розуміти, що практика з думками, до речі, знаєте, це реально найбільше, мені здається, стереотип, що КПТ працює ось так. Друзі, насправді ні. Якщо людина звикла думати, умовно, з позиції жертви протягом 20 років, Вона не зможе це змінити там за 2 тижні, і це нормально. Це той старт, який ми маємо почати, так само, як ходити в зал. Якщо ми 30 років не займалися спортом, ми не можемо навіть за 3 місяці зробити ідеальне тіло. Ну, фізично, ну, можливо, я не знаю, якщо там в якомусь мега важкому режимі, хардворкному це робити окей, але це нормально, що це займає певний час. Тут так само. Я сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки, задавайте коментарі. Якщо треба другу частину, як працювати з позицією жертви більш так глибоко, обов'язково про це пишіть, ми це розберемо. І також хочу нагадати, що всі наші стани можуть бути, всі наші стани нормальні. Важливо старатися не критикувати себе, а розбиратися в причинах, чого я так відчуваю, що я можу з цим зробити. Це була я. До зустрічі. Пока-пока.